Вітаю на моєму каналі, друзі. Хочу до вашої уваги запропонувати розбір такої системи з параметром. Отже, при яких значеннях k система рівнянь не має розв'язків. Ну, якщо таких значень декілька, то відповідь запишіть їх суму. Давайте проаналізуємо. Ми з вами вже розбирали такі системи, які графічно ми будували і дивилися, там, скільки точок перетину має, стільки і розв'язків має. Що робити тут? Там, до речі, у нас було в попередніх відео, такі були системи, де графіками обох рівнянь були кола, і ми дивилися, де у них скільки там точок перетину в цих колах. Що стосується цієї системи, якщо ми на нього подивимося, це у нас система лінійних рівнянь, і графіками обох рівнянь є прямі. І якщо нам потрібно, щоб система не мала розв'язків, це значить, що нам потрібно, щоб наші прямі були паралельними. І отут є властивість, яку нам тут потрібно буде використати. Ми знаємо, що прямі y дорівнює kx плюс b, давайте k один х плюс b один, і y дорівнює k два х плюс b два. Прямі, якщо вони паралельні, то це тоді, коли їх кутові коефіцієнти рівні, k один дорівнює k два. Але при цьому має бути b один не дорівнювати b два, тому що якщо у нас і b один, і b два будуть рівні, то тоді прямі не будуть паралельні, вони просто співпадуть, і у нас тоді буде розв'язком системи буде будь-яке значення, тому що у нас вони накладуться, ці дві прямі, у нас всі, всі розв'язки одного рівняння будуть підходити до другого рівняння. Ось, тому наше з вами завдання, наше з вами наступне. Виразити спочатку, подати наші з вами рівняння системи у вигляді класичних таких рівнянь прямих, а далі розв'язати систему рівнянь, де прирівняти кутові коефіцієнти і е, написати, що вільні члени не дорівнюють один одному, і розв'язати вже нашу нову систему. Тому давайте ми, по-перше, утворимо, е, виразимо y з обох рівнянь. Що для цього потрібно? По-перше, перенести, залишити y. В першому це буде k мінус один помножити на y дорівнює, я напишу спочатку мінус три ікс, тому що кутовий коефіцієнт це все-таки біля х, тому мені цікаво, щоб він був на першому місці, ну, для зручності. Плюс k плюс один, воно у мене було, це у мене вільний член поки що. І друге рівняння це y дорівнює, тут у мене воно одразу готовеньке. Переношу х з множником оцим в дужках, і воно зміниться знак, буде мінус k плюс один, х і додати три, там воно було.
Друге рівняння вже у нас підготовлене, таке, як потрібно. Давайте ми ще з першим попрацюємо, щоб знайти y, ми маємо поділити на k мінус один. І перше, що в мене має бути, що k не має дорівнювати нулю. Ой, не нулю, перепрошую, k не має дорівнювати мінус одиничці, тому що, не мінус одиничці, знову неправильно, k не дорівнює одиничці. Тому що якщо k буде дорівнювати одиничці, то е, у мене будемо ділити на нуль, це буде мінус три, дивіться, поділити на k мінус один, х, і додати k плюс один поділити на k мінус один. Якщо в мене k буде дорівнювати одиничці, то в мене знаменник буде нулем, а на нуль ділити не можна. Ну і друге дорівнює мінус k плюс один, х плюс три. Ось у мене готові наші, мої, моя система готова. В першому ось такому вигляді якось у мене зірочка. І з неї я вже зараз буду діставати коефіцієнти К і Б. Мій коефіцієнт К, тут трошки співпав коефіцієнт К і параметр, тому, можливо, щоб ви не заплутатись. Оце в мене коефіцієнти К, вони мають бути рівні. Для того, щоб прямі були паралельні, кутові коефіцієнти мають бути рівні. Ну і вільні члени. Ось це буде Б у мене, і ось це буде Б. Вони мають бути нерівними. Тому моя система, з якою я буду працювати, вже така. Мінус три поділити на k мінус один, мінус один має дорівнювати мінус k плюс один. І друга k плюс один поділити на k мінус один не дорівнювати має три. Ось так. Розв'язуємо, давайте ми по черзі переносимо, чисе, переносимо в один бік все, k мінус один, мінус три, додати k плюс один дорівнює нуль. Це я працюю поки що з першим рівнянням системи. Звожу його до спільного знаменника k мінус один, тут буде мінус три, сюди додатковий множник k мінус один, <clears throat> тому буде плюс k плюс один на k мінус один і дорівнює нулю. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Знаменник я ось уже написала, що він не дорівнює нулю, тому я не буду його переписувати, бо в мене тут мало місця. Тому буде мінус три. Додати, відкриваємо дужки, k, k плюс один на k мінус один – це формула, k квадрат мінус один дорівнює нуль. Тоді k квадрат мінус чотири дорівнює нуль. І я можу знову різницею квадратів k мінус два, k плюс два дорівнює нуль, або перенести чотири, добути корінь. Тоді k дорівнює два, k дорівнює мінус два, або k два, або k мінус два. Це у мене було перше. Ось. Тепер друге. K плюс один поділити на k мінус один не дорівнює три. Оскільки я вже е, визначила, що в мене k не може дорівнювати одиничці, тобто знаменник в мене точно буде не нуль, тому я можу домножити на k мінус один, яке не відмінне від нуля. І будемо мати k плюс один, дивіться, тут одиничка, k плюс один дорівнює три на k мінус один. Розв'язуємо, відкриваємо дужки, три к мінус три, переносимо, k мінус три к невідомі в одну сторону, мінус три мінус один відомі в другу, мінус два к дорівнює мінус чотири, к дорівнює два. Мінус чотири поділити на мінус два буде два. Тільки це все в мене було не дорівнює, тому k не може бути два. В першому рівнянні в мене вийшло k або два, або мінус два. Але якщо k два, то це означатиме буде, що в мене і перше рівняння, і друге, вони ідентичні, тому що в них і кутові коефіцієнти рівні, і вільні доданки, ці вільні члени також рівні. Тому два мені не підходить, тому у мене відповідь k дорівнює мінус два. До речі, якщо, дивіться, друга така умова була, якщо таких значень кілька, то відповідь запишіть їх суму. Це якраз для тих моментів, хто знайшов k два і мінус два і забувся врахувати, що в нас вільні члени не мають бути рівні. Тому це для помилки. Ось. Але ми з вами цю помилку попередили, подивилися, щоб у мене, щоб у нас вільні члени не рівні були, і знайшли, що у нас тільки при одному значенні k система не має розв'язків. Це при k дорівнює мінус два. Але чому немає розв'язків? Тому що при k дорівнює мінус два у нас прямі, які задають перше рівняння, і пряма, яка задається другим рівнянням, вони паралельні, тобто не перетинаються, не мають спільних точок. Завдання виконане. Дякую вам за увагу. Ставте реакції, підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Я буду намагатись наповнювати і далі такими завданнями, щоб ви могли підготуватися до ен ем те. До зустрічі у наступних відео.